Так, моя задача зробити, це є туя колумна. І ось його характерні такі відмінності, що гілки розходяться в різні боки. Моя задача зараз знизу там все вистригти так. Зробити свого роду ескімо. Там приріжеться ось так на одному рівні. Це я розказую, як з такими туями працювати. Потім ми вирівняємо її ось так, отаким апаратом. Помощник. І зв'яжемо між собою внутрі всі гілки і при цьому виберемо все сухе звідти. Ось ще є такий ялівець, може, вийде з нього зробити свого роду бонсайчик. Подивимося. Потім в кінці покажу результат, що робив, розкажу далі. Ось у кого є такі великі страшні туї, ви не переживайте, з ними можна зробити чудо. Ось такий результат получився по туї. Зрозуміли, да? Забралося все там звідти. Підчистили все ножничками, акуратненько. Порівнялися боки і зрізались обичною пилкою наші верхи. Ось така ситуація. Зараз покажу ще ялівець, який має вигляд. Ось такий вигляд має ялівець. Бонсайчик. Все вичищалося, все робилося красиво. Дивіться, кожна гілочка вивелась. Ось така ситуація. Тепер вже є тую видно нормально. І, ну, це кінчики спеціально залишились, щоб не стирчали великі палки. І все. Дивіться, який бонсай, яка середина. Яке все красиве тут. Ось так.